Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. Цим відео ми підіб'ємо остаточні підсумки виступу українських шахісток на Великій Швейцарці, що проходила в Самарканді. І розглянемо партію останнього одинадцятого туру у виконанні, як виявилося, головної надії українських шахів на цьому змаганні міжнародного гросмейстера зі Львова Марії Музичук, яка грала проти відомої вірменської шахістки, також міжнародного гросмейстера Еліни Даніелян. Е чотири зіграла українка, Е шість, Д чотири, Д п'ять. Французький захист у виконанні вірменської шахістки чи шахіста далеко не дивина. Мабуть, мода на цей цікавий напіввідкритий дебют в даній країні йде ще від дев'ятого чемпіона світу Тиграна Вартановича Петросяна, який був справжнім віртуозом французького захисту. Білі грають кінь це три, найбільш амбітне продовження, класичне кінь еф шість обирає Даніелян, слон же п'ять і слон е сім. Білі просувають пішака на е п'ять, кінь еф де сім. Суперниці розіграли класичний варіант французького захисту. Основне за білих тут розмін на е сім і хід еф чотири. Далі кінь стає на еф три, білі намагаються максимально підсилити свої центральні пішаки. Але Марія Музичук обрала інше продовження – аш два, аш чотири, так звана атака Шатара Алехіна. Гамбітне продовження, яке дуже підходить для шахістів та шахісток комбінаційного стилю. Еліна не дуже хотіла змагатися з Марією у знанні основних продовжень цього цікавого варіанту. Після взяття пішака білі можуть зіграти кінь аш три, отримуючи повну компенсацію за відсутнього пішака завдяки активності, передусім тури та коня на королівському фланзі. Тому вірменська шахістка обережно зіграла аш шість, підганяючи білого слона до розміну на е сім. Далі білі зіграли еф чотири і ще один обережний хід а шість. Заздалегідь захищаючи поле бе п'ять, чорні вже готові зіграти це сім, це п'ять. Білі грають кінь еф три, після це п'ять ферзь де два, кінь це шість і кінь е два. Два нулі зіграли чорні, а білі сміливо просунули пішака на же чотири. Рокіровку українка буде робити на ферзовий фланг. Чорні починають руйнувати пішаковий центр суперниці. Це Д грає Даніелян. Після кінь F б'є де чотири нападає на іншого білого центрального пішака, граючи еф шість. Слон же два, кінь б'є де чотири, кінь де чотири, і тут чорним можна було побити на е п'ять. Білі у відповідь зіграли б кінь е шість. І, звісно, коня бити не можна внаслідок зв'язки слон де п'ять. Білі виграють ферзя. Але можна зіграти тура еф шість, прибираючи фігуру з-під бою. Забираємо на де п'ять, кінь бе шість, атакуючи слона і коня, але кінь це сім. Відкритий шах, король аш вісім, забираємо. І тут відкритий шах у виконанні чорного ферзя.
Далі ферзь е два, форсований варіант продовжується. Забираємо, б'ємо, кінь б'є де п'ять. Врешті-решт ми прийшли до ось такої, дуже цікавої позиції. У білих чиста зайва якість, але у чорних серйозна компенсація. Внаслідок, передусім, бездіяльності кутового білого коня а вісім, нападу на пішака же чотири і силі прохідного пішака еф чотири. Але в цю гостроту Даніелян не пішла. Просто зіграла кінь бе шість, додатково захистивши пішака е шість слоном. Білі спокійно зробили рокіровку і після розміну на е п'ять відкрилася вертикаль F. Чорні грають кінь це чотири, нападаючи на ферзя та центрального пішака, білі ставлять ферзя на це три, а чорні брати на е п'ять не поспішають. Тут можна зіграти спокійно тура аш е один, концентруючи фігури по центру, а можна відразу завдати удару кінь е шість. Знову ж таки на ферзь е шість буде зв'язка ферзя слон де п'ять, а якщо забрати слоном, то ферзь б'є е п'ять, і у білих серйозна позиційна перевага. Тому слон де сім зіграла Даніелян, продовжуючи розвиток, а білі завдали удару кінь еф п'ять. Відбувся розмін коней. Е Ф, слон де п'ять шах, король аш вісім, взяття на це чотири ферзем, тура а це вісім. Білі відійшли на де чотири, і тут можна було побити на же чотири. Але у відповідь білі забрали б на бе сім, нападаючи на слона та туру. Після тура це де вісім зіграли б ферзь де шість, підсилюючи тиск на позицію суперниці. Та найкращим захистом за чорних було тура еф де вісім, і білі не можуть бити на бе сім внаслідок відкритого нападу слон це шість, і чорні виграють слона. Та Даніелян зіграла інакше. Пішла слон е шість, захистивши пішака бе сім ферзем, і пропонує розмін слонів. Білі забирають на еф п'ять, розмін на де п'ять, тура еф п'ять, напад на пішака, білі грають ферзь де сім. Вторгнення білої тури на сьому горизонталь після розміну ферзів чорним не сподобався, тому вони відійшли на еф вісім. І тут хід ферзь б'є бе сім форсовано призводив до нічиєї, причому дуже красивої. Тура еф два зіграли б чорні, нападаючи на це два. Грати тура де два не можна, тому що буде розмін ферзь еф два, і чорні навіть виграють, матуючи білого короля. А що у випадку ферзь е чотири, захищаючи на це два? Відволікання ферзь еф чотири шах, яке змушує білих забрати ферзя, а чорні не б'ють найсильнішу фігуру, а забирають турою на це два, організуючи вічний шах по другій горизонталі. Білі відходять на а один, тура а два, і це нічия. Тому українка, борючись за перемогу, просуває вперед свого прохідного пішака, який, до речі, є зайвим.
Ферзь це п'ять грає Даніелян, загрожуючи матом, захист турою, ферзь Е три шах, король Б один, тура Ф Ц п'ять. І тут українці варто було все ж таки побити на Б сім, віддавши прохідного пішака, зіграти Б три, і пішакова перевага білих на ферзовому фланзі забезпечує їм велику перевагу. Але українка припускається неточності, грає ферзь Ф сім. У відповідь чорні ставлять туру на С сім, проганяючи ферзя на Ж шість, тура Е сім, знову загроза знищення пішака, тура H Д два, і тут треба було просто побити на Е шість турою. Хід тура Д вісім не є проблемою, тому що чорні захищаються ходом тура Е вісім. Адже у чорних є достатній захисний ресурс тура Е вісім. І як би білі не мінялися, виграти матеріал вони не можуть. А якщо зіграти тура вісім Д сім, подвійний удар, то тура Е сім, на дошці рівна позиція. Але Даніелян не відважилася на взяття пішака, зіграла тура С Е вісім, концентруючи удар трьох фігур на пішакові Е шість, а білі спокійно заходять турою на Д сім. Звісно, бити пішака турою не можна внаслідок мату на Ж сім. Якщо ж забрати ферзем, то після розміну тура Б сім виникає дуже неприємний для чорних чотирьохтуровий ендшпіль, в якому у білих серйозні шанси на перемогу завдяки зайвому прохідному пішакові на ферзовому фланзі. Тому, не забравши пішака Е шість на попередньому ході, чорні змушені його терпіти. Грають ферзь Е два, білі ставлять пішака на Б три, нарешті роблячи квартирку, Б п'ять, тура Ж один. І тут взяття ферзем на Е шість дає білим вже вирішальну перевагу. Після взяття тура Е шість, тура Ж Ж сім, тура С вісім, але шах, король Ж вісім, ще один шах, і тура А сім з загрозою мату. Чорні грають король Ж вісім, тура H Б сім. У білих, як і раніше, зайвий пішак. Але найгірше для чорних – це володіння білими турами сьомої горизонталі. Це те, що білі тури безроздільно володіють сьомою горизонталлю. А це означає постійні матові загрози чорному королю, що робить пасивною одну з чорних тур, яка повинна чергувати на восьмій горизонталі. Йти в цю позицію чорні не ризикнули. Натомість Еліна грає ферзь Е п'ять, додатково захищаючи пішака Ж сім. Білі грають аш п'ять, остаточно фіксуючи пішакову структуру чорних на королівському фланзі. Чорні намагаються зробити те ж саме на фланзі ферзовому, граючи бе чотири, але білі міняються на Е сім і грають тура Д один. Загроза тура Д вісім змушує чорних поставити ферзя на восьму горизонталь, біла тура йде на Д сім, атакуючи чорну туру. Звісно, розмін – це відразу програш, тому що білі візьмуть під контроль поле Е вісім, тому ферзь еф вісім грає Даніелян, захищаючи туру, але українка міняє останню пару тур і грає ферзь еф сім.
Ну, звісно, у випадку розміну ферзів чорний король не наздожене пішака, тому змушена прибрати ферзя на аш чотири Даніелян. Останній шанс – це вічний шах. Якщо білі помилково зіграють е сім, то ферзь е один, і ось тут дається в знаки попередній хід бе чотири. Чорні можуть зіграти ферзь це три, і це нічия. Але, звісно, українка легко обходить цю просту пастку, ставить пішака на а три і після шаху відходить королем на а два. Чорні грають ферзь е чотири, атакуючи пішака, знову створюють загрозу вічного шаху, але точним ходом ферзь же шість білі захищаються. І знову розмін ферзів не дає чорним можливість наздогнати пішака Е, оскільки після король же вісім буде е сім і мат наступним ходом. Тому змушена відійти ферзем на е один Даніелян, білі просто дають шах, король аш сім грають е сім, загроза ферзь же шість і е вісім ферзь. У вірменської шахістки немає захисту, тому вона здалася. Ось така дуже бойова та цікава партія. Врешті-решт, Марія Музичук виявилася найкращою з українок у цьому змаганні, набравши сім очок в одинадцяти турах і посівши підсумкове восьме місце серед більше ніж півсотні учасниць. Марія стала однією з найбільш бойових шахісток на цьому змаганні. Вона виграла сім партій, програла чотири, не зробивши жодної нічиєї. Двічі Марія підходила дуже близько до найвищих місць у турнірці, але обидві свої контрові партії проти Катерини Лагно та Рамішбабу Вайшалі українка програла, тим самим пропустивши цих двох шахісток на перші дві сходинки підсумкової турнірної таблиці. Другою серед українок стала Анна Музичук, яка набрала на півочка менше, ніж молодша сестра. На жаль, для Анни цей турнір не став тріумфом. Перебуваючи у статусі рейтинг-фаворитки, вона прикро програла першу партію, про що ми вже на цьому каналі неодноразово згадували, і врешті-решт так і не змогла наздогнати лідерок змагання. Анна Ушеніна посіла двадцять друге місце, набравши шість очок, а найгірше серед українок зіграла Юлія Осьмак. У неї п'ять з половиною очок і підсумкова тридцять друга позиція. Ось такі результати. Звісно, перед початком турніру ми дуже сподівалися, що як мінімум одна з наших шахісток всерйоз побореться за путівку в турнір претенденток, але цього не сталося. Конкурентки дуже сильні, особливо представниці Індії, та й інші шахові держави делегували на це статусне змагання дуже міцних шахісток, які випили немало крові у визнаних фавориток жіночих шахів. Дякую всім, хто спостерігав за Великою Швейцаркою разом з каналом «Шахи для всіх». Далі нас очікує не менш захопливе видовище, а саме командні чемпіонати Європи серед чоловіків та жінок, які стартують в Батумі п'ятого жовтня. Серед інших там також грають наші збірні, які мають серйозні шанси поборотися за призові місця. Тому не залишайте канал «Шахи для всіх», огляд актуальних партій українських шахістів та шахісток продовжується. Дякую за увагу, до побачення!